Я Бевз Альона Станіславівна, операційною сестрою я працюю з 18-го року, одразу після закінчення коледжу я прийшла сюди на роботу. Один рік я пропрацювала цивільною медсестрою, а потім підписала контракт і вступила до лав ЗСУ.
Дайте Мікуліч, будь ласка. Дякую.
Я одразу поїхала операційною сестрою, допомагали хірургам, навіть не в операційній оперували, і в протишоковій, і в реанімації, і в операційних був дуже великий потік пацієнтів. Працювали 24/7 нон-стопом. Звуки вибухів і авіації, і ППО, всі вибухи ми також чуємо, всі звуки. Ми не ходимо в укриття, нічого, ми продовжуємо стояти за своїм робочим місцем і надавати допомогу пацієнтам. У нас не вистачало крові. Я пам'ятаю, що це була ніч, зайшов анестезіолог в операційну, запитав, в кого друга плюс. Я сказала, що в мене, я якраз закінчила операцію, не помивши інструменти, я зразу пішла, не обдумуючи нічого, здала кров і спасли бійця. Приїхала ось в лютому. І зараз знову з понеділка я їду в зону бойових дій в Донецьку область. За що люблю свою роботу? Напевно, за цей адреналін, який вона мені дає, за досвід, за колег, за цінних людей і за те, що можемо рятувати життя нашим бійцям.